Ще змалечку хмельничанин Павло Фостик був патріотом, згадують друзі. У свої сімнадцять пішов з батьком до військкомату. Однак через юний вік хлопцю відмовили. Одразу після повноліття повернувся, аби добровольцем захищати Україну у складі бригади «Азов».
Перед тим, як пішов туди, дзвонив, каже, можеш завести мене. Приїхав з Хмельницького в Волочиськ, можеш завести мене в село, хочу з бабусею попрощатися. Кажу, да, завезу. Кажу, Паша, на що воно тобі, тобі тільки вісімнадцять років, чого ти туди йдеш? Кажу, мусить хтось йти. Все, що він сказав.
Запам'ятали його близькі як позитивного та сміливого юнака. Завжди був активним, любив займатися спортом та рибалити з друзями.
Павло для мене став, можна сказати, частинкою моєї сім'ї. Тому як тільки я взнав цю новину, просто відірвалася частинка від мене, стало дуже сумно, не міг довго спати.
Побратим каже, це вже не перший бойовий вихід юнака. Ще у листопаді розпочав роботу у гарячих точках. Був відповідальним та ніколи не відмовлявся від бойових завдань. Дали позивний юнаку «Раєн».
До останнього моменту е, він був <laughs> жизнерадісний і, звісно, він сумував за домом, як і ми всі зачасту. Е, Молодим, завзятим ще, десь ще трішки, може, наївним, але вже дуже дорослим хлопцем, чоловіком. Е, я не знаю, мріяв, як і всі, мріяв е, закінчити війну, перемогти. Він е, був дуже хоробрим воїном.
Загинув Павло Фостик на Донецькому напрямку внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Поховали батьки свого єдиного сина на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».